Доброго дня! Ось і закінчився наш астрономічний марафон. Напишіть в чаті, будь ласка, свої відгуки, пропозиції, зауваження. Для нас це важливо. Всі, хто приймав участь у нашому марафоні, отримують сертифікати. Слідкуйте за інформацією на нашому сайті Віртуальної аерокосмічної школи. А тепер оголошення. В рамках нашої віртуальної аерокосмічної школи в лютому буде проведений конкурс «Мирний космос», а в квітні конкурс з астрономії. Запрошуємо вас прийняти участь в цих конкурсах. Умови цих конкурсів ви знайдете на сайті нашого центру і віртуальної аерокосмічної школи. Бажаю вам успіхів і до зустрічі. До побачення!